Добрий день, любі малята, розумні хлопчики та дівчата. Вітаю вас на нашій літературній стежині. Дітки, скажіть, а як називається країна, в якій ми з вами живемо? Правильно, Україна. А як називають людей, які мешкають в Україні? Так, правильно, українці. А як ми назвемо дівчинку, яка живе в Україні? Україночка, так. А хлопчика? Українець. Молодці. Сьогодні, малята, я пропоную вам послухати вірш, який називається «Маленька українка». Цей вірш написала Уляна Федосюк. Послухайте уважно. Я маленька українка, треба всім це знати. Українець є мій тато, українка мати. Українкою вродилась, українка буду. Та про рідну Україну вік я не забуду. Молодці, малята, уважно слухали. Цей вірш надихає нас пам'ятати про нашу батьківщину та з гордістю називати себе українцями. Нумо згадувати, а як називається вірш, який ви тільки що прослухали? Так, про маленька українка. А як називає дівчинка свого тата? Правильно, українець. А свою мати? Українкою. Молодці. А що дівчинка обіцяє ніколи не забути? Так, правильно, вона українкою вродилась і про рідну Україну ніколи не забуде. Так про яку ж країну йдеться у вірші? Правильно, про нашу рідну Україну. Пропоную вам, малята, прослухати ще раз цей чудовий вірш. Уляна Федосюк «Маленька українка». Я маленька українка, треба всім це знати. Українець є мій тато, українка мати. Українкою вродилась, українка буду. Та про рідну Україну вік я не забуду. Дуже добре, молодці, малята. Дітки, пишайтеся тим, що ви українці. Шановні батьки, художня література – це невичерпне джерело мудрості, знань, краси художнього слова для розвитку дитини. Читайте діткам не тільки казки, а й оповідання та вірші. Бажаю вам успіху. До побачення!